Вітаю, панство! Арєстович заявив про ймовірність мобілізації українських студентів, а це є однозначно антиукраїнська позиція. В часі війни головним для України є зберегти нашу молодь, особливо освічену молодь, бо лише молодь є майбутнім народу нашого. Тому прогресивну молодь, студентство мобілізувати не можна. Необхідно ухвалити зміни до діючого законодавства та чітко прописати, що українці віком до тридцяти років, які навчаються або працюють, можуть бути мобілізовані лише за їх згодою. А також мобілізовані українці віком до тридцяти років можуть бути задіяні на першій лінії оборони лише за їх згодою. Панове-українці, пам'ятаймо, що молодь до тридцяти років вони здобувають освіту, формують сім'ї, народжують дітей, і саме тому наш святий обов'язок оберігати їх від ризиків війни задля успішного відродження народу українського в повоєнній українській державі. Слава Україні!